Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами крупт, і можна нас усіх привітати, тому що на моєму каналі нас вже більше десяти тисяч. І тому сьогодні я приготував для вас відео не про Геншин, не про Вову і не про Star Rail чи інші гачі, а трішки розкажу вам про себе, а саме мій шлях у озвучці аніме. Тож, ем, одразу скажу, що я не хотів паритися з авторським правом, тому на екрані не буде нічого цікавого і пов'язаного з розповіддю. Тому можете згорнути це відео і просто слухати. Що ж, починаємо. Так, багатьом з вас мій голос може бути знайомим, тому що я займаюся озвученням з дві тисячі дванадцятого року українською мовою, так. І з того часу я взяв участь в озвучці приблизно двохсот п'ятдесяти чи більше тайтлів, не серій. І якщо взяти усі озвучені аніме в цілому українською мовою, то мій голос буде присутній в приблизно п'ятнадцяти-двадцяти відсотках усіх тайтлів. Тому, якщо ви дивитеся аніме українською мовою, то, скоріш за все, ви вже мене чули. Не обов'язково ви мене там впізнаєте, тому що я досить суттєво інколи змінюю свій голос. Однак у деяких персонажах, звісно, мене впізнати досить просто. З чого ж все почалося? Я просто полюбляв дивитися аніме, і тоді мені захотілося взяти участь у роботі команди. Звісно, я тоді, в дві тисячі одинадцятому році, не знав про існування аніме українською, тому, звісно, я долучився до команди з озвучки російською. Вона називалася Gold Cinema чи щось таке, вже не згадаю точно, щось Gold і якесь додаткове слово, чи студіо, чи Cinema, чи щось таке, тоді це було модно. Так от, я туди додався як релізер. Тобто я викладав готові серії на торренти і роздавав їх. Тобто в мене був хороший інтернет, на той час це була рідкість мати хороший і стабільний інтернет. Тому я от таким чином спробував допомогти тій команді, причому яку я знайшов випадково. І там була одна дівчинка, яка, почувши мій голос, той голос, що був тоді, звісно, зовсім не те саме, що зараз. Однак тоді вона сказала, що в тебе є апаратура, тому що я співав, і в мене був мікрофон, звукова карта, і загалом я міг себе записувати в прийнятній якості. Тому вона сказала, чому б тобі не спробувати озвучувати? Я спробував. Ем, першу свою серію я озвучував, здається, близько шести годин. Так, це була одноголоска, однак це зайняло настільки багато часу, що мені не хотілося таймити себе самостійно. Тобто в ті часи запис відбувався таким чином. Ти спочатку начитував текст, а потім була робота таймера – розставити потрібні дублі в потрібні місця на серії. Зараз так вже ніхто не робить, усі дабери таймерять себе самостійно, кожну фразу окремо, ти просто її підставляєш, озвучуєш, підставляєш, і таким чином економиться дуже-дуже багато робочого часу. І от після озвучених кількох серій, це було приблизно, не знаю, можливо, вже близько до дві тисячі дванадцятого року десь, команда розпадається. Більша частина команди йде в іншу команду, переходить в Анідаб, тому що в нас були м, зв'язки з тією командою. Для тих, хто раптом не знає, це найбільша команда по озвучці аніме в Рудабі. І я мав змогу тоді долучитися до неї. Однак щось мене зачепило, чомусь я захотів передивитися одне аніме. Воно називалося «Казано Стігма». І чомусь я його вирішив пошукати в Ютубі. Не знаю чому, але я ввів назву, і воно мені видало, уявіть собі, серію, озвучену українською мовою в дві тисячі одинадцятому році. Це було настільки неймовірно, що я не міг повірити, що, що серйозно аніме українською існує. І я почав дослідження, знайшов цю команду і спробував долучитися до неї. Тоді це був Укрдаб, і фанвокс, частиною якого я є, вона була частиною Укрдаба тоді, в той час. Коли я написав на форумі Укрдаба, що от я такий існую, от я хочу долучитися до команди, мені сподобалася Казано Стігма в вашій озвучці, це, ну, це цікаво озвучувати українською, і я хочу долучитися. І мене тоді помітив керівник фанвоксу саме. І можна сказати, що він майже мене вкрав в Укрдабу, тобто я написав саме Укрдабу, однак він помітив моє повідомлення і написав мені в особисті. Таким чином я став частиною команди фанвокс крапка ю а і озвучив свої перші аніме українською мовою. Один з фрагментів я зараз вам увімкну, щоб ви розуміли, що люди не народжуються з таким голосом, як у мене зараз. І ось вам приклад.
З вами все гаразд? Бос, щоб убити нас знадобилося більше зусиль. Саме так. Ми в порядку. Хлопці. І все ж, у того довговолосого була якась дивна сила. Хто він у біса такий? Сила Хітомі дозволяє йому контролювати електрику.
Ну як вам, сподобалася озвучка? Так, там багато всього не так. По-перше, голос не поставлений, по-друге, звісно, апаратура гірша, по-третє, звісно, українська вимова значно-значно гірша, тому що мені довелося цьому навчитися, бо я російськомовна людина. І у дві тисячі дванадцятому році моя українська була, м- я б сказав, що її не було. Тому протягом десь трьох-чотирьох років власними зусиллями та зусиллями команди ми усі один одного виправляли і покращували свою вимову. Можливо, саме тому моя вимова зараз виглядає саме так. Вона дуже інституційна, тобто я надто чітко і надто сильно артикулюю, саме тому звуки виходять такі, наче, ну, я не знаю, наче я робот, який зумисне вимовляє слова саме таким чином. Однак це просто звичка, яка в мені вкорінилася і так вже залишилося дотепер. Не те, щоб я не робив більше помилок, звісно роблю, я ж людина. Тому інколи навіть я можу казати якісь слова з неправильним наголосом, або ж фекати на літеру В. Це теж інколи трапляється. Що ж, далі все відбувалося досить просто. У дві тисячі дванадцятому році фанвокс повністю відділився від Укрдабу і став самостійною командою озвучення. В той час, окрім Фанвоксу, існувало ще дві команди, які випускали достатньо багато контенту. Це був той же Укрдаб та не згадаю цю другу команду, <laughs> бо це вже було дуже давно і її вже немає. Далі, протягом дванадцятого-чотирнадцятого років, фанвокс почав просто спамити тайтлами. Ми озвучували настільки багато, що, можна сказати, фанвокс в той час тягнув українську озвучку на своїх плечах. Інші команди, звісно, були, але вони випускали, наприклад, один-два тайтли, а ми могли випускати п'ятнадцять тайтлів, наприклад. Тому, так, в певному сенсі ми тягнули цю роботу на собі і намагалися зробити так, щоб Українську озвучку просто помітили. Проблема була в тому, що навіть ті люди, які спілкувалися українською мовою, просто не знали про існування української озвучки. І в той час українська спільнота, яка споживала аніме українською, була меншою, ніж аудиторія мого каналу в Ютубі зараз. Тому можна сказати, що ми усі тоді працювали виключно за ідею, тому що це було в певному сенсі, якщо думати на це більш прагматично, це була марна справа, тому що це була робота, яка ну реально нікому була не потрібна у той час. Потім стався Крим і Донбас. Цікавість до української мови зросла, звісно, це трапилося. Однак реалії такі. Зросла вона не те, щоб дуже сильно. Так, у українського аніме з'явилася можливість, з'явилося спонсорство певною мірою, і українська озвучка почала зростати в популярності, тому що люди просто почали її шукати. Вони почали задавати собі питання, а чи є альтернатива російській озвучці? І вона є? Ну, нічого собі, а вона є взагалі-то. І таким чином аудиторія все зростала і зростала. І, власне, після початку повномасштабної, як ви розумієте, кількість команд з озвучки зросла настільки, що тепер, наприклад, той самий Solo Leveling здається озвучений в одинадцяти озвучках чи щось таке. Що ж, тепер трошки про мій стан здоров'я, який суттєво вплинув на мою здатність е, озвучувати, взагалі робити контент з використанням голосових зв'язок. Тому так, як ви знаєте, я зараз не стрімлю, мої голосові зв'язки не витримують довготривалого навантаження, я не можу озвучувати, як раніше, по три-чотири години на день, це вже надто руйнівно для мого горла. Навіть ось цей запис я роблю, і він вже триває вісімнадцять хвилин, для мене це вже певні труднощі. Я змочую, звісно, горло водою, це трішки допомагає, однак не вирішує всі проблеми. Що ж таке з моїм голосом? Це почалося приблизно чотири роки тому. На мить мій голос просто зник. Я звернувся до спеціаліста, що сталося, він подивився, каже, основні голосові зв'язки в нормі, їх нічого не зачіпає, але от нижні зв'язки, вони попечені кислотою, тому що в мене шлунково-кислотний рефлюкс. Через це частина шлункового соку потрапляє мені в стравохід, і він е, пропікає його. Це зрозуміло, тому що слизова не адаптована до сильної кислоти. Якби я не займався озвучкою і не використовував свій голос так активно, звісно, ця проблема б не призвела до того, що голосові зв'язки травмувалися. Однак через те, що я додаю плюс до кислоти додаткове навантаження на голосові зв'язки, це призвело до погіршення еластичності тканин, мабуть, я точно не знаю, що саме там відбувається. Однак низькі голоси, наприклад, які я раніше міг робити, я більше не можу робити. Також один з моїх найулюбленіших голосів в плані акторства – це, наприклад, Бакуго з Геройської академії або Інноске з Клинка, що знищує демонів. Цей голос е, з риком, він просто, ну такий кайф його робити. Однак зараз він мене травмує. Я не можу його довго озвучувати. Тому я зараз дуже непокоюся, бо скоро будуть фільми по <laughs> Клинку, і якщо у Інноске буде багато тексту, доведеться мені його в декілька підходів озвучувати, тому що іншого способу просто не буде. Останні роки я все більше і більше зменшую кількість ем, тайтлів, які я беру на сезон, однак через те, що мене часто складно замінити чи неможливо замінити, тому що я цей тайтл озвучував вже в минулому, через це інколи трапляються ситуації, що в мене більше тайтлів, ніж я хотів би озвучувати, ну, власне, через мій стан. Я б хотів озвучувати і п'ятнадцять тайтлів, але я просто помру від такої кількості. Проблема в тому, що все лікування, яке я робив весь цей час, воно не працювало. Тобто, що мені казали лікарі? Не озвучуй. Тканини відновлюються приблизно шість місяців. І, і що мені треба кинути абсолютно усі заняття, пов'язані з використанням голосу, на півроку? Ну це неможливо. Я, як я це зроблю? Це моя основна діяльність. Як, як я це зроблю? В результаті я маю те, що маю. Мені доводиться все зменшувати і зменшувати навантаження на свої голосові зв'язки. І поки що рішення цієї проблеми я не маю. Тож, усі ті, хто чекають стріми, я не певен, чи вони найближчим часом повернуться, тому що що є, то є. Я не можу змусити свої голосові зв'язки працювати краще. І усі ці історії, знаєте, що найсумніше? От я займався озвучкою тоді, в ті роки, коли українська мова не була нікому потрібна. Я продовжував багато працювати.
І в результаті, що я маю? Мої голосові зв'язки не здатні озвучувати багато тайтлів, не здатні озвучувати багато тексту. І в той час, коли українська мова раптом стала потрібна людям і за неї платять, я в результаті, можна сказати, близький до пенсійного стану, ну, для цієї професії. І це, то це сумно. Ну, що я можу сказати? Це сумно. Ти працюєш, працюєш, працюєш. Це, це власне те саме, що от YouTube канал. Ти починаєш, працюєш багато, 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 і в кінці тобі доводиться із цим попрощатися. А я не хочу. Я не хочу. Отак от. Тому доводиться обмежувати себе в певних місцях для того, щоб продовжувати працювати. Якось так. Що ж, ось я озвучив багато-багато тайтлів, мабуть, вже озвучив усі можливі типажі персонажів, і як мені це не набридло за стільки років, при тому, що я залишався в аматорському колі. Все просто. Абсолютно в кожному тайтлі ви можете знайти собі цікавого персонажа, саме якого вам буде приємно озвучувати. А решта персонажів – це просто рутина у будь-якій діяльності. Улюблена ваша вона чи ні, це неважливо. Вам потрібно знайти щось, що вам подобається, і саме це нестиме вас далі. У цьому секрет е, отримання задоволення від будь-якого заняття. Ви знаходите щось, що вам дуже подобається в цьому занятті, а зрештою просто миритеся. Так і у моєму випадку. Якщо, звісно, мене взагалі усе перестане цікавити в озвучці, мабуть, я піду. Однак поки що цього не трапилося. І я можу далі радувати глядачів, слухачів, наскільки можу гарною озвучкою. Голос вже сідає, тому на цьому будемо закінчувати. Дякую усім вам за те, що ви мене підтримуєте, усім, хто спонсорує мій канал, і усім, хто долучатиметься до моєї діяльності в майбутньому. Дякую вам усім і до нових зустрічей. Бувайте!